Парк автомобілей, п'ять автомобілів, загальна вартість це там близько півтора мільйона.
Півтора мільйона вони не коштують.
Півтора мільйона гривень, починаючи, ну, наскільки я пам'ятаю, там Mitsubishi Galant, там Audi A шість і так далі, і так далі, і так далі. Тобто п'ять автомобілів, один з них там дійсно робочий газель, решта чотири представницького класу. Питання, що з цими автомобілями, і питання доцільності взагалі закупівлі таких автомобілів для служби.
Ну, дивіться, ви бачите, яка зима, да? Ну, е, у нас Mitsubishi, що ви кажете, по пам'яті, щоб не збрехати, сто двадцять п'ять тисяч він стоїть. Він е, в службі експлуатації. Зимою, коли ви знаєте, які...
Звичайно, служба експлуатації, тобто ви на джипі контролюєте якість доріг чи як?
Ну, от зимою е, не проїдете, допустимо, якоюсь другою машиною. Треба, ну...
Говорять, що погані дороги, поняли?
Е,
УАЗиком проїдете, я не знаю, тобто доцільність як.
Поняли? На поганій дорозі хорош.
Ви не перекручуйте, будь ласка. Це означає, якщо взяти минулу зиму,
понімаєте, ви
Тобто ці машини...
завірюхи і все, да?
чуєте, ви чуєте тільки те, що ви...
Коли е, в райавтодорі техніка старенька і її
Тобто, чи правильно я розумію, що джип потрібен тільки тому, що...
Ці е, машини куплялися не одноминутно.
мало, і ми роз'їжджаємося.
От сьогодні ми взяли і купили п'ять машин.
Питання не в одноминутне, питання для чого?
З дві тисячі третього року купляються автомобілі, купляються е,
Так. Audi A шість для чого?
для керівника, він тоді його купляв.
Для керівника.
Хто тоді був керівником?
Зрозуміло. Тобто керівник на якійсь там простішій, не знаю, шкоді їздити не може, так?
По-моєму, Ковальчук і
Ну дивіться, мі, мі, міняються керівники п'ять їх чи шість.
Влад, я взагалі ще повне таких фактів не знаю, що цей рік не викладав. Коли це було?
Ну, ми оприлюднювали цю інформацію десь,
Це який це, який це керівник?
була, зверталися з, е, да, рік тому, да, рік тому.
десь, десь, десь рік тому. Тобто ми оприлюднювали там да, загальна вартість на півтора мільйона автопарку у автодорі.
Зверталися ви в прокуратуру? І що?
Зверталися в прокуратуру, ну, як завжди. Не вбачаємо,
Ні, нас зараз
Тобто, ще питання, Віталій,
не
зверталися.
новопризначений з Одеси директор сюди йде, так?
вбачаємо, порушень не виявлено і так далі.
Начальник.